Малята, привіт! Ви мене впізнали? Це я, веселий Світлофор. Пропоную вам пограти зі мною у веселу гру та закріпити сигнали світлофора. Отож, умови гри. Коли на світлофорі горить зелене світло, то малята можуть бігати, стрибати, рухатися. Але коли загорається жовтий колір, то ви, дітки, стаєте рівненько, піднімаєте ручки догори. Коли загориться червоне світло, то що це означає? Що рухатися не можна. Треба зупинитися і стояти рівненько. Отож, один, два, три. Гру почали! На світлофорі зелений. На світлофорі жовтий. Стаємо і піднімаємо ручки догори. На світлофорі червоний. Рух заборонено. Зупиняємося і чекаємо. Зелений колір світлофора сповіщає, що можна рухатися. На світлофорі жовтий. Червоний колір світлофора. Малята, сподіваюсь, вам сподобалося гратися зі мною. Та ви запам'ятали всі кольори світлофора.